Найбільш досвідчений кандидат – екс-мер Ужгорода Сергій Ратушняк. Каже, завжди має сталий відсоток підтримки і свого виборця. Тому рекламу використовував швидше для підсилення ефекту, тож витратився не надто. Називає суму у 15-20 тисяч доларів або ж близько в півмільйона гривень. Половина пішла саме на телевізійну рекламу.
У мене реклама – це нагадування, це повернення до свідомості того, що я пропоную порядок, тому що при мені був порядок. Значить, розвиток при мені розвивалося, тому що робилися комунікації, проспекти навіть фарбувалися на Льва Толстого і коло 16-поверхівки будинки багатоповерхові.
Головним завданням рекламної кампанії кандидата у мери Михайла Качура і його команди було у стислі терміни максимально швидко збільшити впізнаваність. Кажуть, їхня методика спрацювала. Головно завдяки білбордам. Тактика, схоже, подіяла. Такого резонансу, як навколо велетенського рекламного щита з обличчям Михайла Качура на фасаді 16-поверхівки, не викликала реклама жодного з кандидатів. На нього політик витратив 15 тисяч гривень, плюс ще 3 тисячі за оренду місця. Загалом величезний плакат коштував трохи більше 18 тисяч.
Сьогодні загальна вартість кампанії по виборам міського голови складала біля 350-360 тисяч гривень. Це всі витрати, включно з телебаченням, включно з рекламними роликами і включно із оплаченими з передвиборчого фонду. Передвиборчий фонд формувався як за рахунок моїх власних коштів, так і за рахунок добровільних надходжень, які ми залучали.
Психологи та політики вважають, такі гроші на папір із гаслами кандидати викидають не дарма. Це дієво. Людей засилля візуальної реклами хоч і дратує, але у підсвідомості точно залишається. Цьогоріч найдорожче було розмістити політичну рекламу на проспекті Свободи. Загальна вартість рекламної площі лише на цьому відрізку – близько 100 тисяч гривень.
Це є найпростіший засіб комунікації між кандидатами чи між політичними партіями і виборцями, тому що вони дають можливість легко представити свої обличчя, певні гасла і дає можливість більшості людей це побачити.
А от Іван Волошин на бордову рекламу не витратив ані копійки. Вважає, така зовнішня реклама псує вигляд міста. Брошурки та плакати були два в одному – із зображенням Івана Волошина та кандидата по міському округу. Таким чином трохи зекономили. Більше ставки кандидат у мери робив на соціальні мережі та телебачення. Загальна сума на рекламу від Волошина – майже 700 тисяч гривень.
В соціальних мережах це абсолютно доступний спосіб рекламування. Це можливо, там, я не знаю, кілька тисяч, $1000, можливо, 1500 доларів. Це не є дорогий вид реклами. Що стосується Телебачення це трошки дорожче, але з огляду на те, що я не рекламувався окремо від своєї команди, це була загальна рекламна кампанія.
За нашими підрахунками, це найбільше серед усіх кандидатів. Це підтверджують і офіційні дані. Найбільший телевізійний мовник Закарпаття Держтелерадіокомпанія «Тиса» у період з 1 по 23 жовтня заробила майже мільйон гривень. Лише Європейська партія України витратила на рекламу півмільйона. Інші сім політсил – по 60-80 тисяч. Друковані ЗМІ у передвиборчий період поповнювали бюджети завдяки спецвипускам. Одна шпальта напередодні виборів може коштувати від 10 до 20 тисяч гривень. Працювали у шаленому графіку, але результат того вартий.
Якщо зазвичай, наприклад, редакції газет здаються до друкарень виключно чітко по графіку, то зараз, не дай Бог, тому що нам вже телефонувала друкарня і попереджала: дівчата, здавайте, тому що у нас 1,5-мільйонний тираж чекає на друк. 1,5-мільйонний тираж, наприклад, восьмисторінкового видання, це, за моїми підрахунками, приблизно 500 000 гривень.
Завалені роботою були не тільки потужні видавництва Львова чи Вінниці, а й місцеві. Навіть маленькі приватні друкарні отримали за місяць близько 60 тисяч гривень прибутку. Це утричі більше, ніж зазвичай. Власник однієї з таких друкарень зізнається, тарифи на політичну рекламу у передвиборчий період піднімали, попит перевищував пропозицію.
На початку, скажімо так, предвиборчої кампанії було там порядка 20% на офсетний друк. Вже ближче до виборів тепер вже до 30 підняли, бо всі почали, як правило, люди пізно приходять до того діла. На цифровий друк, на маленькі тиражі, там порядка 100 одиниць афіш, там націнки великої не було, там була стандартна ціна.
Ще один кандидат у мери Володимир Чубірко розповідає, борди на плакати не вважає дієвими, тому на них витратив 10 тисяч гривень. На два спецвипуски газет пішло близько 100 тисяч. Телевізійна програма обійшлася у 30. Загальна сума рекламної кампанії – 300 тисяч гривень.
Я особисто спілкуюся з людьми, я рахую, що це самий прямий можливий метод агітації і можливість проговорити те, що ми робили до сьогодні, як будемо рухатися далі, це одно із самих основних таких питань.
Богдан Андрієв теж надає перевагу особистим зустрічам із виборцями, тому пояснює, витратив теж порівняно небагато – 200 тисяч гривень. Найбільше 140 тисяч пішло на телевізійну рекламу, плюс календарі, листівки та борди.
Треба ходити більше зустрічатися з людьми. Я вважаю, це саме ефективний спосіб донесення своєї думки, тому що є зворотній контакт, а не ви виступаєте по телевізору чи з бікбордів, а ви ж не знаєте, що саме в цей момент або які саме актуальні питання цікавлять наших мешканців.
Чия рекламна стратегія спрацювала краще, побачимо вже незабаром. Хоча через зростаючу недовіру закарпатців до політиків експерти прогнозують кандидатам у мери Ужгорода другий тур, бо набрати більше 50% голосів з першого разу швидше за все не вдасться нікому.